Наш центр створюється вперше з такою назвою «Утвердження української національної та громадянської ідентичності». Вийшла стратегія в грудні 23-го року, і ми впевнені в тому, що саме ця стратегія допоможе українцям відчути себе дійсно українцем, дізнатися, хто я, навіщо я і що я буду робити в своїй державі і в своїй країні. Тож ми впевнені в тому, що наш центр стане справжнім хабом для молоді. Ми хочемо працювати з громадами. Ми вже ведемо перемовини з декількома громадами для того, щоб приїхати і почати з ними робити заходи для того, щоб молодь була згуртована, для того, щоб молодь займалася тим, що потрібно, для того, щоб в наші часи, в бурхливі військові часи, ми могли дати молоді можливість розвиватися. Особистісний розвиток. Ми маємо на меті насамперед те, щоб дати можливість створити сервіси, щоб дати можливість інтегруватися в суспільне життя. Ми маємо на меті зробити наш центр дійсно центром для молоді і про молодь. Тож ми запрошуємо всіх вас до нашого центру. Ми впевнені, що наша співпраця буде корисною. А ще ми запрошуємо партнерів. Ми впевнені в тому, що кожен, хто хоче розвивати нашу країну, має на меті підтримувати нашу молодь. Ми шукаємо зараз приміщення. Це дуже тривалий пошук, але ми впевнені в тому, що нас чекає успіх. Тому що молодь має приїхати до нас без перешкод, тому що у нас дуже багато вишів, дуже багато молодіжних організацій, і ми впевнені в тому, що саме ці організації стануть нашими партнерами. Ми зараз в стадії реєстрації нашого закладу, тобто ми робимо дійсно документи на те, що ми існуємо. Так, у нас прийнято рішення Дніпропетровської обласної ради, але ми зараз робимо все для того, щоб зареєструватися в нашому казначействі, в податковій і всіх інших інституціях, які дають нам можливість працювати. Ми зараз триваємо в тривалому такому пошуку для партнерства. Тобто ми зараз ведемо перемовини з міжнародними організаціями, які будуть нам допомагати, і ми дійсно будемо допомагати створювати молодіжні заходи. Ми впевнені в тому, що всі люди, які сьогодні турбуються про нашу молодь, вони зможуть долучитися і допомогти. Є вже соціальні мережі, вони створені, ми їх наповнюємо. Ми зараз хочемо розпочати конкурс логотипів нашого центру, тому що з чого починається? Да? З візуалізації. Тому ми зараз оголошуємо конкурс на логотип нашого центру. І ще одна така велика у нас робота – це по створенню проєкту «Розумна країна». Тобто ми хочемо зробити таку інтелектуальну гру, яка має на меті доповісти, розказати, навчити, що таке саме українська національна свідомість. Тобто ми з цього починаємо. Ми вже домовились з громадами, ми домовилися З кількома вишами нашого міста для того, щоб можна було поїхати і зробити таку чудову програму, об'єднати нашу молодь і дійсно розказати, що ж таке насамперед українська національна ідентичність. Наш молодіжний центр має досить довгу назву. Це Дніпропетровський обласний центр молодіжної роботи та утвердження української національної та громадянської ідентичності. Тобто дві складових – це молодіжна робота і це утвердження української національної ідентичності. Тобто всі дві ці ланки, вони не роз'єднані, і ми маємо на меті довести, що ми можемо робити молодіжну роботу, працювати, готувати молодіжних працівників, а ще готувати справжніх українців, які будуть пишатися нашою державою. Ми впевнені в тому, що наша молодь має розвиватися, тому ми хочемо створити кілька сервісів, які допоможуть опанувати компетентності, які необхідні в сучасному житті. Насамперед, це медіаграмотність. Кожна людина розуміє, що сьогоднішній в бурхливому світі ми маємо розрізняти, де фейки, де не фейки, робити все, щоб український наратив ішов у світ, щоб ми розказували дійсно про нашу країну і могли пишатися нею і розповідати про наші традиції, про наші цінності, про нашу духовність, про те, що нас відрізняє, українців, від іншого світу. Ми впевнені в тому, що ми можемо створити кілька лекцій, які мають на меті навчити, як говорити, тобто бути справжнім лідером. Тобто це курс лекцій для майбутніх молодіжних лідерів, і це ораторська майстерність, вміння доповісти, вміння сперечатися, вміння донести свою думку до наших партнерів, майбутніх партнерів, з якими ми будемо працювати. Ми впевнені в тому, що наші сервіси – це не тільки про медіаграмотність і ораторську майстерність. Ми впевнені в тому, що навчити сімейним цінностям – це теж необхідність, тому що, на жаль, сьогодні ми не завжди бачимо гарні приклади сімейних цінностей, і ми б хотіли, щоб і цей напрям роботи був в нашому центрі. Тож ми відкриті до будь-якої співпраці, ми хочемо робити ще курс лекцій «Бути українцем». Тобто це лекції, які допоможуть розібратися в цих складних питаннях, які сьогодні виникають на нашому шляху. Тож ми відкриті, ми готові, ми будемо і ми маємо.